Це недорогі навушники та клавіатура від бренду Aula. Вітаю, піпли! Сьогодні на огляд мені потрапили два девайси компанії, і я поділюся досвідом експлуатації, певно, одних з найкращих представників зараз в цій ціновій категорії за свої гроші. Адже тут правильно розставлені акценти, де можна було зекономити, а де ні, щоб запропонувати максимум за свій прайс. Чесно зізнатися, досконало з брендом я не був знайомий, і знаєте, ці бездротові вуха і механічна клавіатура перевершили мої очікування, зважаючи на вартість близько 1000 гривень за кожний. Буде цікаво, протисніть вподобайку та підписку, окрема дяка всім спонсорам та патронам, всі посилання знайдете в описі і розпочинаємо. Ось такі коробці поставляються і розпаковуючи все досить просто, але все, що потрібно. Інструкція, кабель підключення Type-C на AUX та зарядки Type-C на Type-A, донгл для коннекту по 2,4 ГГц і відповідно самі навушники. Дістаємо, і перше, що привертає увагу, коли береш в руки, що навушники легкі. Основа тут з пластику, сам він непоганий, проте все ж на матеріалах корпусу зекономили, і це той самий правильний акцент, на мою думку, адже самі навушники з трьома методами підключення: провід, Bluetooth і донгл. І дійсно непоганим звучанням, що є більш пріоритетним, ніж матеріал корпусу ззовні. Завжди треба зважати на вартість, а це 1000 гривень. Загальна збірка досить непогана, але наявність пластику буквально всюди дає про себе знати. Це саме стосується і елементів керування. Всі вони на лівій чаші і, так би мовити, класичні: вперед, назад, вимкнення, пауза, регулятор гучності, який тут, до речі, максимально кайфовий, адже методом прокрутки виконаний. Є індикатор маленький та, відповідно, роз'єм Type-C для зарядки і підключення. І всі ці елементи керування з такого самого пластику. Якщо вже говорити, що де тут розташовано, то на чашах є відвід звуку, написи лівий, правий та ось такий висувний мікрофон, теж на лівій чаші. Ще одне вдале рішення, адже взагалі ніяк не виділяється і він інтегрований у чашу, а не з'ємний. Треба, якщо десь там дістав і користуєшся. Не відходячи від теми мікрофону, ось так він записує голос. Запис відбувається без опрацювання в режимі донглу по 2,4 ГГц в стоковому режимі. 1, 2, 3, перевірка запису мікрофону. Що ж, помітно, що пластикові елементи роблять на дотик гарнітуру більш бюджетною, але оголів'я та амбушюри досить м'які і дякую, що тканині. Міцністю оголів'я не виділяється, тому я б краще не перевіряв сильно вигинаючи, та при цьому сама гарнітура зручна. Розмірів вистачає, вуха в них провалюються, шумоізоляція непогана, зважаючи на форм-фактор. Є регулювання для різної величини голови, і в мене особисто дискомфорту не було. От сидять дійсно добре. Це плюс легкої конструкції і тканини. М'якенька і не пітніє нічого. Перевагою моделі є універсальність. Справді, за такі гроші вони пропонують максимум. Щодо динаміків та звучання, це той випадок, коли мені подобається, бо вони вдаряються в бас, а не в середні частоти, від чого сам звук стає більш насиченим, не таким чистим, але головне, що не ріже вуха, як це люблять робити за такий прайс. Aula S6 пішли правильним шляхом, адже в них можна слухати музику, і це великий плюс, до того ж вони мають Bluetooth підключення, хоча сама гарнітура позиціонується як геймерська, і для цих завдань вона підходить точно. По Позиціонування в іграх хороше, а якості звучання більше, ніж з головою. З фішок є режими звучання, їх тут два, перемикаються клавішою на корпусі. Із власних спостережень один навалює більше басу, інший більш чистіший, тут кому що подобається. Щодо автономності, тримають вони як середньостатистичні вуха, тут важко щось виділити. В підсумку Aula S6 в моєму баченні це бюджетна гарнітура, яка вдарилася в універсальність звідси і бездротовість і непоганий звук, поступаючись матеріалами збірки і, можливо, якимись іншими деталями, на яких можна було зекономити і які звичайний юзер не помітить, щоб поставити цінник в 1000 гривень. Сидять на голові зручно, і особисто я, знаючи, що це безпровід, взагалі не очікував на таку якість звучання чи комфорт, бо ну мають бути компроміси, але в цій моделі вони абсолютно вдалі. Як то кажуть, топ за свої гроші виявився. Клавіатура. Давайте теж розпакуємо. Aula F75. Пакування тут вже інше, але всередині теж все звично. Інструкція, провід підключення Type-C на Type-A і сама клавіатура. Беручи в руки, тут відразу розумієш, що корпус завезли ого-го. По-перше, вигляд. Ось так вона виглядає, і не певен, але корпус від якоїсь, певно, дорожчої моделі чи що, або принаймні бездротової, про що говорить ось оцей невикористаний потенціал позаду. Взагалі позаду є перемикач між Android, Windows та Mac і роз'єм Type-C. F75 провідна, підкріплюють крутість цього корпусу і сама якість, звісно, і прорезинені ніжки. Добротні два рівня висоти додатково, прямо все дуже гарно. Та й форм-фактор вдалий і досить універсальний, адже вона компактна, але нічого і не втратила, окрім нампаду. Ще й ось така крутилка, що за звук та паузу відповідає. Зліва розмістилися індикатор капслоку в незвичному місці, згодьтеся, та ще ось така полоска, яка теж світиться біля Escape. Єдине, що мені не сподобалося в цій моделі, бо загалом сподобалося все, це підсвітка. І ні, вона непогана, і так, я розумію, що вартість трішки більше 1000 гривень, за які ми отримуємо повноцінну механіку в реально кайфовому виконанні, та все ж це моя особиста проблема. Тут не повноцінна RGB, а це значить, що кольори ці фіксовані і розташовані так, як це задумав розробник. Я не відношу це до мінусів, адже цінова категорія, але все ж як є. Підсвітка має прикольні режими, регулюється через комбінації клавіш, світиться яскраво там, де треба і як треба, вимикається, але не повноцінна RGB. Найцікавіше це тайпінг. Важко знайти, що всередині відповідає за якість тайпінгу, але в цій моделі сині перемикачі з ось такою назвою і заявленим ресурсом в 60 мільйонів, хід в 4 мм, і відповідно вони клацають, тому навіть пробіл тут відчувається ідентично іншим клавішам. Маю на увазі те, що сам клік синього перемикача ніби відіграє більшу роль, ніж те, що містить в собі клавіатура, і це вже справа смаку. Друкувати класно, але й голосніше, звісно. А от в іграх після лінійних було трішки незвично, проте після мембранки не проблема.
Що стосується ковпачків, то вони тут звичайної якості, хоча мені нагадують ПБТ, але не можу гарантувати, не впевнений. Скажу, що найбільший experience у цій моделі приніс нехай банально, але typing в сумі з корпусом. Єдину бюджетність в даному випадку видає фіксована підсвітка, яку знову ж таки не можна називати поганою, бо по якості вона крута. В іншому корпус вау, typing як в клацаючої механіки, вона важка і складає приємне враження під час друку. Загалом після користування Aula мене не покидала фраза "топ за свої гроші". Бюджетний сегмент важливий, і те, що він насичується такими представниками, брендами, які намагаються дати максимум за витрачені гроші, це класно, це породжує конкуренцію та прогресію в різних цінових категоріях. І я точно можу сказати, що задоволений, що гарнітурою, що клавіатурою. Вони вартують своїх грошей. На цьому в мене все. Пишіть, як вам, не забудьте про вподобайку та підписку. Окрема дяка всім спонсорам та патронам каналу. Всі посилання в описі. Бережіть себе і побачимось.